Доброго дня, гості і підписники мого каналу. Е, Сьогодні дивилася про апокаліпсис. Е, Тому нам е, потрібно завжди служити тільки одному цареві, це нашому Богу. Е, Він тільки наш правитель, цар. Тільки він знає, що буде, що було, що є і що буде. Тому лише він буде над нами керувати. І тільки він знає, як і що буде. <clears throat> Тому, е, тому ми повинні
Не.
бути завжди праведні одному Богу.
Не.
І він тільки зможе все це зупинити. І тоді буде мир на землі, і не буде голоду. Давайте будемо тільки з Богом молитися, просити, вимолювати нашу перемогу, щоб все було добре. І тоді ми будемо жити на своїй землі і з Богом.